У цьому міжсезонні багато спортсменів офіційно поєднали своє життя зі своїми другими половинками та створили родини. Деніс Херман вийшла заміж за колишнього лижника Томаса Віка та взяла подвійне прізвище. першого жовтня одружились білоруські біатлоністи Дінара Алімбєкова та Антон Смольський. Стала родиною ще одна біатлонна пара – Сергій Семенов та Аїта Гаспарін. Весілля пройшло в Швейцарії. Ще одна швейцарська біатлоністка Лена Хеке вийшла заміж на початку червня за Марка Гроса, який являється сином колишнього німецького біатлоніста Ріка Гроса. Спортсменка тепер має подвійне прізвище. Домінік Віндіш, який у цьому році завершив свою кар'єру, одружився на своїй коханій. Спортсмен зробив пропозицію обручкою з власної олімпійської медалі. Пауліна Фіалкова зіграла весілля з колишнім легкоатлетом Мілошем Батовським і також взяла подвійне прізвище. Стали родиною біатлоністи збірної Австрії Катаріна Іннерхофер і Девід Комац. Естонська біатлоністка Регіна Ойя вийшла заміж за Калева Ерміца, який завершив біатлонну кар'єру після минулого сезону. У вересні стала дружиною німецька біатлоністка Яніна Хеттіх, яка тепер має подвійне прізвище Хеттіх-Вальц. Цієї осені стала дружиною Ірина Кручинкіна, яка вийшла заміж за російського біатлоніста Дмитра Шаклеїна. Двоє біатлоністів стали батьками в період міжсезоння. Гіта Сімонсен народила Тар'єй Бьо сина, якого пара назвала Арон. Також вперше батьком став німецький біатлоніст Бенедикт Доль.